У ніч на 2 січня ворог атакував Україну 72 безпілотниками. 47 шахедів та БПЛА інших типів збили українські оборонці у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Одеській, Херсонській та Миколаївській областях. Решта – імітатори, які знешкодили засобами РЕБ. Минулої доби на Вінниччині рятувальники ліквідували 5 пожеж. Так, внаслідок займання в приватному житловому будинку в Липовецькій громаді 53-річний власник помешкання отримав опіки. Чоловіка госпіталізували. Вогнем знищено покрівлю будинку, меблі та домашні речі. Найімовірніше, займання сталося через несправність пічного опалення. Ще одна пожежа сталася через коротке замикання електромережі у прибудові до будинку в Теплицькій громаді. Також через необережне поводження з вогнем горіли дрова в Гайсинському районі, а у Погребищенській громаді – тюки сіна. На Вінниччині ліквідували стихійні сміттєзвалища. Кілька таких під час перевірки у Яришівській громаді виявили фахівці Держекоінспекції. Сільській раді надали припис привести територію до ладу. За кілька місяців припис виконали й прибрали все сміття. Стихійні сміттєзвалища є однією з найактуальніших екологічних проблем, оскільки вони забруднюють ґрунти, водойми та повітря. Інженер Дмитро Тютюник та електромеханік Максим Шаламай Вінницької транспортної компанії 3 тижні стажувалися в Цюриху. Там освоювали принципи обслуговування вагонів «Трам-2000». Це необхідно, оскільки кількість таких швейцарських трамваїв у Вінниці збільшується. Найближчими тижнями у наше місто доставлять ще 4 трами. У Вінниці 1 січня відбувся забіг «Вінниця New Year Run 2025». Це вже восьмий такий захід у нашому місті. Долучились до бігу 200 людей. Ті, хто подолали одну із трьох дистанцій на 3, 5 і 10 кілометрів, отримали медалі.